Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра, 13 та 14 серпня по всій Україні. Завтра, 13 серпня, в Україні пройде переважно під знаком ясного неба та комфортної температури. На сході та півдні сонячно і спекотно, подекуди понад 30 градусів. Північ та центр зустрінуть день теплою, але більш помірною погодою без дощів. А на заході ясне сонце і комфорт від 20 до 30 градусів. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на вподобайку, щоб не забути у кінці. Щиро вам дякую. Прогноз погоди на середу 13 серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні. Дощі будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів.
Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. У Чернігові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. У Білій Церкві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Хмарна погода протримається у Кременчуці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів.
Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. У Кам'янці-Подільському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без опадів. У середу, 13 серпня, матимемо таку погоду по регіонах. Схід України. В регіоні вдень повітря прогріється від 23 до 30 градусів, а вночі знизиться до діапазону від 20 до 15. Переважно сонячно, місцями з'являтимуться хмари у другій половині дня, але вони швидко розсіюватимуться. Атмосферний тиск стабільний, опадів не прогнозується, вітер слабкий або помірний. Південь України денна температура становитиме від 31 до 35 градусів, вночі близько 23.
Погода ясна, лише подекуди пообідні купчасті хмари, які не принесуть дощу. Умови сприятливі для відпочинку на відкритому повітрі, але через високу температуру рекомендовано обмежувати перебування під прямим сонцем у пікові години. Північ України. Вдень очікується від 22 до 27 градусів тепла, вночі від 18 до 14. Ранок та вечір будуть сонячними, вдень можливі нетривалі періоди хмарності. Опадів не прогнозується, вітер слабкий, видимість добра. Центральна Україна, температура вдень коливатиметься від 23 до 30 градусів, уночі знижуватиметься до 20-15. У більшості районів сонячно, місцями короткочасні хмари вдень без опадів. Атмосферний тиск та вологість повітря залишатимуться у комфортних межах. Захід України: вдень температура сягатиме від 20 до 30 градусів, а вночі знижуватиметься від 19 до 11. Переважно ясна погода, у другій половині дня можливі легкі хмарні поля, які не принесуть дощу. Вітер слабкий, умови сприятливі для поїздок та прогулянок. Погода на 14 серпня. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 25 градусів, а вночі від 19 до 17. Увесь день у Харкові небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів.
Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 13. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Житомирська область. Денна температура 27 градусів, вночі зниження до 14. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Житомирі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 28 градусів, вночі від 20 до 18. Вранці у Києві розпогодиться, досвіткові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. Небо у Білій Церкві буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Ясна погода буде триматися у Кременчуці впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від 32 до 32 градусів, а вночі до 22. Ранок та вечір у Кривому Розі будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 26 до 29 градусів, а вночі знизиться до 20.
Весь день у Черкасах буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 25 до 28 градусів, вночі від 17, подекуди до 15. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Увесь день у Луцьку утримається ясна погода, також без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. У Львові на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 28 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 24 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 25 градусів, вночі до 17. Увесь день у Кам'янці-Подільському небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 22 до 27 градусів, вночі від 17 до 10. На Закарпатті на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У підсумку Україна зустріне день четверга із такою погодною картиною по регіонах. Схід України. Погода буде переважно ясною, без опадів, із теплою денну температуру та комфортною нічною прохолодою. Небо буде чистим або з незначною хмарністю, що не вплине на загальний сонячний настрій дня.
Південь України. Денна температура підвищиться до спекотних значень, нічна залишатиметься теплою. Погода ясна, без опадів, хмарність буде мінімальною або відсутньою, що створить комфортні умови для активного відпочинку. Північ України. Очікується тепла, сонячна погода без опадів. Нічні температури збережуться в межах комфортних значень. Хмарність буде локальною та тимчасовою, не заважаючи загальній ясності неба. Центральна Україна. Погода переважно ясна з незначною хмарністю вдень. Опадів не передбачається. Температурний режим комфортний як удень, так і вночі. Захід України. Денна температура помірно тепла, нічна прохолодна, але комфортна. Небо буде ясним без опадів, хмарність відсутня, що сприятиме приємній атмосфері на весь день. Дякуємо, що були з нами та прослухали прогноз погоди на наступні 2 дні. Щиро вдячний за вашу увагу і підтримку. Не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку під відео, це мотивує нас працювати ще краще. Бажаю вам ясного неба, чудового настрою, міцного здоров'я та тільки приємних погодних сюрпризів. До нових відео на нашому каналі. Хай вам щастить!